Масована шахедна атака на область. Вночі ворог гатив по Дніпропетровщині дронами камікадзе. Є загиблі. Також окупанти накрили артилерією Нікополь. Докладніше про нічний терор розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі захисники повітряного командування «Схід» відбивали масовану шахідну атаку на область. Збили аж 6 ворожих дронів «Камікадзе». Але за трагічною випадковістю уламки одного з шахедів впали просто на авто, яке рухалося трасою. Двоє чоловіків 47 та 30 років загинули. Також є прильот по приватному підприємству. В результаті зайнялася трава та газопровід високого тиску. Прошу послухати рятувальників.
Ще один БПЛА поцілив по одному з приватних підприємств у Криворізькому районі. Там виникла пожежа на загальній площі понад 100 квадратних метрів. Наразі пожежа вже ліквідована, з людей ніхто не постраждав.
Прокуратура Дніпра та Запоріжжя та Криворіжжя нині збирають докази та вже розпочали провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. Також російські терористи 4 рази за ніч гатили із важкої артилерії по Нікополю. Люди не постраждали, наслідки уточнюються. Також у місті продовжується робота із повноцінного відновлення водопостачання. Наразі в мене це все, Олено.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області.